Друзі, у нас дуже багато класних матчів зараз в прем'єр-лізі, матчів, які можна називати центральними, тільки е, встигай до них готуватися. І наступний такий матч е, в наступному турі – це «Шахтар» Кривбас, безумовно. Кривбас – лідер чемпіонату, а «Шахтар» у минулому турі е, ну, мав втратити очки, скажімо так. Зіграли вони в нічию з Олександрією нуль нуль, але, скоріш за все, Олександрії дадуть технічну поразку за те, що вони не встигли заявити Калюжного, який, до речі, став, по суті, гравцем матчу. Тим не менш, скільки очок за цей матч «Шахтар» не отримає, а цей матч оголив певні проблеми «Шахтаря», так само, як і поєдинки з Марселем. «Шахтар» не виглядає поки що по-чемпіонськи. З «Шахтарем» можна грати, і можна грати більшій частині, більшій кількості клубів української прем'єр-ліги. І, звичайно, що можна грати і Кривбасу. Кривбас у минулому турі дотиснув ел ен зе. ел ен зе дуже непогану, дуже організовану команду Олега Дулуба. Важливо було дуже забити перший м'яч, звичайно, що після того черкащани посипалися, але ну, в будь-якому разі три нуль в гостях – це три нуль в гостях. І тепер ще не факт, що «Шахтар» у цьому поєдинку буде явним фаворитом. Я продовжу традицію поки що успішних прогнозів на матчі «Шахтаря» цього сезону і знову запропоную вам варіант, варіант обидві заб'ють. «Шахтар», думаю, в домашньому поєдинку забити має і все ж таки має виправити певні помилки матчу проти Олександрії, показати кращий атакувальний потенціал. Натомість Кривбас надзвичайно гостро загрожуватиме воротам «Шахтаря», воротам Різника на контратаках. І в цьому плані я дуже вірю в тренерський хист Юрія Вернидуба. Дуже цікавий матч нас чекає. Не матч за чемпіонство поки що, таких матчів буде ще багато, які можна так охрестити, але однозначно центральний матч туру. Дивіться рейтинг букмекерів в Ютубі. Вирішуйте самі, чи прислухатися до моїх прогнозів, і обов'язково насолоджуйтеся українським чемпіонатом. А мій прогноз на матч «Шахтар» Кривбас: обидві заб'ють за один вісімдесят п'ять.